За минулу добу російсько-окупаційні війська 43 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано 19 провокацій проти сил антитерористичної операції. Зокрема, у напрямку Новозванівки ворог використовував артилерію калібру 152 мм та 122 мм. В Новоолександрівці обстріли з боку бойовиків тривали з мінометів 120-го калібру. В Станиці Луганській з мінометів калібру 82 мм. Також по підрозділах Збройних сил України вели вогонь з артилерії калібру 122 мм та мінометів обох калібрів в районі Попасної. На Маріупольському напрямку відбулось 18 випадків порушення режиму припинення вогню. Вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм противник відкривав по позиціях сил антитерористичної операції в районах Мар'їнки та Красногорівки. В Широкиному, окрім мінометів, обстріли тривали з озброєння БМП, гранатометів, кулеметів великого калібру, а в Старогнатівці з застосуванням стрілецької зброї. На Донецькому напрямку відбулось 6 обстрілів українських позицій. В Зайцевому з боку російсько-окупаційних військ було застосовано вогонь з мінометів 120-го калібру, а по захисниках Авдіївки, Новгородського та Троїцького окупанти використовували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю.